Привіт, народ! Сьогодні буде такий невеличкий огляд на смартфон Realme C67. Отже, екран у нас IPS, діагональ екрану 6,72 дюйма, розширення 2400 на 1080 пікселів. Внизу роз'єм для Type-C, роз'єм для навушників 3.5 і сам динамік. Збоку йде слот на дві сім-карти, сама рамка смартфону пластикова. Кришка також йде пластикова, блок камер, камера на 108 мегапікселів, ну і спалах. Фронтальна камера на 8 мегапікселів і ще вгорі один динамік. По дизайну досить і досить таки цікавий смартфон, дуже гарно і стильно виглядає, враховуючи те, що це бюджетний смартфон, але Realme постаралися. В руці також він лежить досить і досить комфортно. В комплекті до смартфону йде силіконовий чохол, блок живлення на 33 Вт і кабель USB Type-C. З коробки вже йде Android 14, процесор Snapdragon 685, оперативна пам'ять 8 ГБ і постійна 256. Частота оновлення екрану мінімально 60 Гц і максимально можна переключити на 90 Гц. Фото на свої 108 мегапікселів при денному освітленні досить непогані. Відео знімає максимально Full HD 30 кадрів. Сам екран доволі таки непоганий. Виробник заявляє Full HD+. Очі не втомлюються від цього екрану. Ну і самі динаміки, як я вже казав, їх є два. Вони також непогано звучать. Не будемо забувати, це бюджетний смартфон, але за свої гроші досить таки непогано. Тому дивіться і слухайте самі.
Ну і як завжди, я люблю підводити підсумки. Досить таки непоганий смартфон за свої гроші. Він зараз коштує в районі 8 тисяч. Тобто ви не будете тут грати якісь дуже серйозні ігри, хіба що на мінімальних настройках, але YouTube, перегляд відео, TikTok, Instagram досить таки непогано, досить все плавно. Батарея 5000 мА також непогано, я думаю, що на день-півтора його вистачить. Єдиний мінус для мене — це те, що тут немає Full HD в 60 кадрів, тільки в 30, бо взяти той же Realme C55, який 500 гривень дешевше, там воно є. Ну а у мене на сьогодні все. Всім дякую, що дивитесь. Підписуйтесь, лайкайте. Це був невеличкий огляд на Realme C67.